Е, у нас вибираємо відео з баскетболом і будемо робити ключові кадри. В даному випадку будемо використовувати, хто буде рухатись, це буде лупа. Нажимаємо наліпку, да? Ось так. Тут наліпка, тут у нас деталь, тут я вибираю лупу. Тут в нас її можна, появляється на екрані така лупа, я її можу збільшити. Ось ми ставимо в центрі нашого персонажа. У нас є рамка, оцей повзунок. У нас є колір рамки, і у нас є зум, це оцей повзунок. Ось. Тепер нажимаю ОК. Тепер в мене з'являється отака річ. Я його не знаю, до яких пір я буду використовувати. Нажати на цей прапорець і до кінця відео нажму. І він сам в мене пішов в кінець. Тобто в мене тепер є простір для маневру. Тепер переходимо вже до самого ключового кадру, як він включається. Біля галочки, ось тут, трикутник з плюсиком. Я нажимаю його один раз. Ну, тут так в мене він включився. Помінялося на мінусик. І е, тут в мене в таймлайні, от тут трикутник такий появився. Зараз побачите трикутники далі. Значить, я починаю мотати відео і дивитися, щоб лупа слідкувала за людиною. Якщо лупа буде не, не відцентрована, я буду потім її рухати. Значить, я акуратно, ось, от тут він вже пішов. Я зупиняюсь, е, зупиняю рухати відео. І тепер я трогаю лупу. Я ставлю, щоб людина завжди була в кадрі. І я рухаю лупу. Ось так. І коли я пустив, в мене внизу е, віддрукувався трикутник. Е, появився трикутник, далі я знову акуратно перемотую. Тут, е, до речі, трикутник зелений став вже білий внизу. Тепер я дивлюсь на лупу. Е, в лупу знову центрую. Знову я пускаю. І в мене намалювався внизу ось цей, е, ще один зелений трикутник. Потім він знову стане білий, коли я від'їду білим лазером, коли я почну перемотувати. Знову я перемотую. Тут знову він пішов в сторону. Можна ось так попробувати. Далі починаю мотати акуратно. Камера знову пішла в сторону. Е, можна це робити, ну я пробую відцентрувати. Ось так. Далі знову перемотую акуратно. Тут у нас підходить, підходить, а це вже чуть виходить за межі. Знову я центрую. Знову я йду далі, знову перемотую. М'яч вийшов за межі. Можна взяти, вже дивитися в полі зору м'яча.
Знову я починаю перемотувати. М'яч знову втік в сторону, я його в сторону. І знову підходить, знову його сюди. Тобто ці трикутники внизу вставляються самі, оскільки я включив режим автоматичних е, ключових кадрів. Вони самі проштамповуються. Можна відео сповільнити, тоді е, буде, можливо, легше, можливо, буде краще. Так, і я на цьому зупинюсь. М'яч е, от тут у нас. І я нажму ОК. Тепер я це відео е, обріжу, праву частину викину і подивимося, що в нас вийшло. Ось така річ.